В Україні підвищать мінімальну заробітну плату. Нині вона становить 6700, з квітня наступного року буде 8 тисяч гривень. Чи вплине це на рівень життя українців?
Ну, подивимося.
От як думаєте, вплине чи ні?
Не дуже. <laughs> Зарплата ніколи не встигала за потребами людини.
Не вплине, тому що підніметься ціна на все інше. Тобто підвищаться податки, ось тому навряд чи.
Ну, я думаю, що то не настільки високе підняття, щоб воно дійсно вплинуло на життя українців. Тому що зараз ті ціни, які є, на даний час впливають трохи більше. Ну, в принципі, хоч трохи життя покращить.
Зарплата мінімальна – це мало. Треба більше.
На вашу думку, 8 тисяч буде недостатньо?
Недостатньо буде.
А чому?
Чому? Бо тому що, от посчитайте, якщо двокомнатна кімнатна квартира, правильно? Мені треба заплатити за то, за все 3800, це тільки за комунальні. Потім дати за мусорні, за уборки, за то, за все заплатити, вже п'ятерки нема. За що далі жити?
Будемо надіятись, незначна сума, але можливо комусь це допоможе.
А як думаєте, от яка має бути мінімальна заробітна плата, щоб українці нормально жили?
Ну, мабуть, тисяч 20 гривень. Я думаю, так, як мінімум, тоді буде трішки краще людям.
Це мало, якщо підрахувати там оренда, комуналка, продукти, десь діти є, ну все одно це мало, я рахую.
А скільки має бути?
Ну, мінімум 15. Я думаю, що це більш-менш типу, можна комфортно проживати в Хмельницькому.
Ні, не вплине.
А чому?
Ну, це в порівнянні з цінами і прожитковий мінімум не покриє цього.
Я думаю, це ні, не вплине.
А чому?
А тому, що ціни як підвищилися. А це мало, це дуже замало.
А от на вашу думку, яка має бути мінімальна заробітна плата в Україні, щоб українцям було легко жити?
Мінімальна? 15-18.
Ціни зростають, і зарплата, якщо підвищиться, і це ніяк не повпливає. Якщо ціни не будуть рости, а зарплата підвищиться, то може і якось вплине, але зовсім трошки.
А думаю, ні. Ну, 2000 кардинально не міняє ситуації, оскільки ціни високі, житло високе, на що вплине?
Коммунальные услуги очень большие. Коммунальные, продукты. Ну вот если хочешь ребенка куда-то отвезти, все платное. Так что я думаю, что это не очень много.
В Україні підвищать мінімальну заробітну плату. Нині вона становить 6700, у квітні наступного року буде 8 тисяч гривень. Як ви думаєте, чи вплине це на рівень життя українців?
Ніяк це не вплине на рівень життя українців, тому що я вважаю, що заробітна плата повинна бути набагато вищою.